Вулиці України заборонили називати на честь героїв та іменами людей взагалі. Уряд ввів тимчасовий мораторій на присвоєння вулицям чи установам назв на честь відомих діячів, а також історичних подій. На сьогодні відсутні закони, які регулюють цей процес із урахуванням сучасних реалій. Наразі Міністерство юстиції розробляє нове законодавство. В Івано-Франківську проблем навколо цієї теми не бачать. За останній час у місті було перейменовано 12 вулиць. Цей процес, переконують чиновники, прозорий.
Нема таких обмежень, що там ми когось обмежуємо, можна подати. Але треба дати історичну довідку, треба дати аргументи, не просто так хочу і все. Потім це розглядається на комісії, комісія публікує в газеті, що це розглядалося, громада міста має можливість висловити свою думку, ту чи іншу, підтримати чи не підтримати. Просто люди знають, що це питання обговорюється. Потім йде на виконком, а потім йде на сесію.
В оновленому законі з'явиться і дозвіл організаціям іменувати себе тільки на честь тих людей, діяльність яких близька їм за профілем.
Були випадки, коли переносили для довивчення, для збору більш такої об'ємної інформації, для конкретизації певних фактів, таке було. Щоб просто відмовити. Ну, просто люди вже, коли звертаються, чи громадські організації, то вони добре думають про те, що роблять і як вони це роблять.
Також пропонується вшановувати пам'ять людей, які внесли значний внесок у становлення України тільки після їхньої смерті. Нинішній мораторій триватиме щонайменше 2 місяці, поки Верховна Рада не ухвалить новий закон.